Аграрії в Україні вирощують все більше і більше плодово-ягідної та овочевої продукції. Але не завжди якість цієї продукції відповідає вимогам ринку. Особливо, що стосується транспортування, зберігання та зовнішнього вигляду. Вітаю! З вами компанія makosh, і сьогодні у нас на огляді добриво, без якого неможливе вирощування плодових, ягідних, овочевих та й багатьох інших культур. Для отримання високих врожаїв товарної продукції необхідна збалансована система живлення. І кальцій цій продукції посідає не останнє місце. Тому потрібно вчасно подбати про живлення ваших культур кальцієм. І для цього ідеально підійде нітрат кальцію DUCANIT, виробник DUSLO, Словаччина. Нітрат кальцію DUCANIT – це повністю водорозчинне добриво, що містить у своєму складі п'ятнадцять з половиною відсотків азоту у нітратній формі та двадцять шість з половиною відсотків оксиду кальцію. Гранула від одного до чотирьох міліметрів, пакування мішок двадцять п'ять кілограмів. У більшості ґрунтів зазвичай достатньо кальцію для росту та розвитку рослин. Але справа в тому, що цей кальцій першочергово потрапляє в рослину для побудови коренів, стебел, листків, а до плодів він потрапляє в останню чергу. Тому необхідно подбати про якісне живлення кальцієм. Кальцій є структурним елементом клітинних стінок та забезпечує їх міцність. Завдяки міцним клітинним стінкам плоди краще зберігають свою структуру, пружність та свіжість. Достатнє забезпечення кальцієм запобігає розвитку таких хвороб, як верхівкова гниль томатів, гірка ямчастість яблук, пожовтіння листків салату та багатьох інших, які значно знижують товарність продукції. Здорові та міцні плоди, овочі чи ягоди мають значно кращий колір, форму та розмір. Це підвищує їх товарний вигляд та ціну. Слід, звісно, пам'ятати, що нітрат кальцію містить азот і не потрібно зловживати високими дозами внесення у останні періоди дозрівання та достигання плодів та овочів. Нітрат кальцію є важливим інструментом для отримання високих врожаїв товарної продукції, і правильне його застосування значно підвищує якість та конкурентноздатність вашої продукції. Для придбання якісного нітрату кальцію DUCANIT звертайтесь до свого персонального менеджера компанії makosh.